Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство. Хочу я подивитися ситуацію з Міхо Саакашвілі. Там, ну, просто геть ситуація. Я вже роздивлялася, впродовж року не зміниться ситуація. Я хочу ще раз подивитися, може щось якось там зірки стали та якось захистять його. Все ж таки. І хочу продивитися, тут в мене дані його записані. Хочу його продивитися ще разочок. Подивимось на Ленорманах, потім додамо Таро. Я про себе проговорю, його все, щоб менше витрачати голос. Це було моє питання, чи будуть його лікувати в Грузії. Ну, бачите, ці три карти, вони показують дії. Це ще таємниця, стоїть на роздоріжжі ця історія. Серце все ж таки якось Грузія буде прикладати до того. Ну, вони люди непогані по-своєму. Але зараз така влада, яка боїться Путіна і діє під їх диктовку, під диктовку Путіна. Це позор, на самом деле, це такий позор для Грузії буде, якщо вони його просто, ну, вб'ють, скажучи так. Ну, дивіться, роздоріжжя воно стоїть, звісно. Да? Тут дом наприкінці, тобто стабільна буде ситуація якось в цілому. Але давайте я подивлюся це роздоріжжя. Ну, тут довга буде історія, то, що я і дивилася. Ні. До общення, общення, ще раз общення. Давайте впряму покажемо, подивимося по місяцям, як він буде себе почувати. Будь ласка, карти, покажіть мені, як буде себе почувати Міхо Ніколозович Саакашвілі, народжений 21 грудня 1967 року. Яке буде його здоров'я впродовж 2023 року? Починаємо з лютого.
Тяжка буде історія тут. Тяжка буде з ним історія. Березень, трансформація. В яку сторону? Роздоріжжя буде стояти. Вроді як успішно пройде. Може, почнуть все ж таки його лікувати, бо в мене там в тому розкладі йшло лікування. Квітень. Ідуть зміни на краще, і вже якась робота буде вестися в цьому напрямку вже даже. Так. Оце в лютому буде така дуже, дуже нервова обстановка. Бачите, іде в березні почнуться зміни, але не швидко по трансформації. Трансформація, а гроб — це не швидко, це де, може наприкінці, і ось аж у квітні якісь підуть зміни. Якісь підуть зміни. Дивимось далі. Мені просто потрібно більше карт. Ну і менше загромождати стол, щоб все було чітко. Так, квітень подивилися, давайте травень. Травень місяць, яке буде здоров'я. Ну, якось будуть захищати зірки, ну, більш-менш. Скоріш всього, він буде в больниці. В больниці. В больниці, чи буде він в больниці в Грузії? Чи буде він в больниці в іншій країні? Ну, в Грузії йому нічого там не світить, бачите, змія. Хоча вона може означати і лікування. Давайте ми продивимось її. Роздоріжжя стоїть. Угу. Ну, ось гарні новини. І, скоріш всього, що тут буде, може, відправлять його кудись, може, навіть в Україну, може, в Польщу, може, в Латвію. Ну, кудись відправлять, може, в Турцію відправлять, бо, ну, Грузія, Росія, Турція, може, Турція забере його до себе. Давайте спитаємо, чи забере Турція Саакашвілі на лікування. Ну, такі несерйозні плани, але ключ все ж таки в їхніх буде якось. Вони б це змогли зробити. Ердоган міг би це зробити. Він багато чого робить, і це б він теж міг би зробити, якби він до цього додався. Ну, якби він до цього долучився. От Ердоган – це ідеальний варіант, ідеальний. Бо нам вони його не віддадуть, полякам не віддадуть, прибалтам не віддадуть, росіянам вони його там вб'ють. Тобто тут тільки треба віддавати туркам. Це моє лічне впечатлення. І ключ буде. Так, тут ідуть нароботки, якісь такі погляди в це, але це ще як плани просто. Плани, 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 більш нічого. Але ключ от в цьому питанні іменно лежить в Турції. Так, ну і давайте подивимося. Так, це ми продивилися, значить, квітень, травень, да? От ми продивилися травень, тут ми відвліклися на Турцію. Так, і давайте я подивлюся. Так, травень ми подивилися. Буде як така успішна ситуація, тобто кудись його відправлять, скоріш всього. В травні місяці, куди не знаю. Ну, в больниці в Грузії йому нічого робити. Там стоїть роздоріжжя і ви бачили, що потім йшла Лілія, це на травень. Давайте подивимося, що буде в червні. Ну, ми не знаємо, що буде в травні, яке буде рішення. В травні поки що ось криси, і потім вже буде букет. Все ж таки в травні більш вони його передадуть. А тому що я вам скажу, тому що в травні, скоріш всього, у нас зміниться ситуація докорінно в Україні. І вони тоді почнуть діяти більш сміливіше в травні місяці. Ось. Діяти. Але поки що там, чи відправлять вони в травні його в іншу країну лікуватися з Грузії? Да, відправлять. По клеверу повинні відправити. Так. Ну, давайте продивимося літо. Червень, липень, липень. Тут іде башня, трансформація і тучі. Ситуація буде, що це за башня? Це інша країна, больниця, що це? Ні, це не інша країна і це не... На жаль, ні. Просто, може, трошки йому краще стане, але в липні буде гірше. В липні буде гірше, і давайте подивимося серпень. То просто буде гірше саме його здоров'я. Ми ж дивимося здоров'я. Серпень. Серпень. Серпень, от опять вроді як більш-менш нормалізується тут, але все одно будуть проблеми. Тобто частково буде нормалізуватися, якісь дії будуть робитися, але будуть проблеми серйозні тут. В серпні. Так, дивимося вересень.
Вересень. Ну, хвороба буде тут, але вже трошки воно піде. От у вересні трошки піде вже він набирати силу. Вересні. Так, дивимося жовтень. Жовтень. Зміни підуть на краще. Теж от якісь сообщення будуть, якісь, може, тут договоренності, і ключ буде в руках. Буде вирішення якогось питання в жовтні по ньому. Так, дивимося листопад, листопад, листопад. Якісь будуть плани йти, державні, успішні. Трансформація, опять договоренності, але тут щось вмішається таке непонятне, опять будуть якісь проблеми йти. Коротше, от в листопаді воно буде змішуватися, змішуватися з успіхом, мінятися. Тут за нього буде постійно якась отака, знаєте, іти боротьба в переміжку з оцими, гляньте, лисиця, башня. Тут же сила, він якось якимось чином виходить. Опять трансформація, опять сообщення, опять по здоров'ю, але тут, ну, вроді як більш-менш, але все опять воно прикривається. Ну, це взагалі, давайте грудень подивимось. Листопад в нього буде дуже бурхливий. Буде все змінюватися. Так, і в грудні, що буде в грудні? Повернення там в нього, от гляньте, опять лисиця, гроші і лілії. Ну, гарні карти. Тут і плани, і здоров'я, і успіх. Давайте ми спитаємо, чи буде Міхо Саакашвілі вже на свободі в грудні місяці, чи буде він вільний? Ну, буде дуже велика тут проблема з цим, але повернення, ось бачите, йде. Подія якась буде серйозна. Новини будуть гарні, таке щось нове буде. Ну, тут гарні карти йому падають на кінець року, але тут іде ще, от що це? Змія не завжди, але ж тут пльотки, тут не тільки... Тут іде і подлі речі, і хвороба, розумієте, але тут буде і успіх також. В общем, давайте я ще спитаю, чи... Давайте я запитаю, в якій він буде країні. В якій він буде країні наприкінці року, ну, наприклад, в грудні місяці. В якій країні буде Міхо Саакашвілі знаходитися? Підскажіть мені карти, покажіть мені то. Так, показуємо. Україна.
Турція. Чи Грузія? Так, ну дивимося ми. По Україні тут не ясно. Так, він хоче повернутися, але в нього тут не ясна ситуація по тучам. Не ясна. По Турції було б добре, було б гарно, це дуже гарний варіант. І тут навіть як іде договор. А ось Грузія падає просто супер теж. Бо тут іде сонце, тут іде букет і тут іде серце, любов. Оці дві країни, в якійсь з двох країн він буде. В Україні його не буде. В Україні його не буде. Так. А ну, покажіть мені ці карти. Де буде знаходитися Міхо Саакашвілі? Народжений 21 грудня 1967 року. Де він буде знаходитися в грудні місяці 2023 року? В якої з країн він буде знаходитися? Покажіть мені то карти. Турція. Грузія. Чи Україна? Україна однозначно ні. Грузія. Його знаходження там, воно нічого йому там, ну от як показують ці карти, не принесе. По-перше, все ж таки йому прийдеться там тримати захист. В нього там не дуже така матеріальна і фізична буде база, бо це просто пажик, підтримка буде слабенька.
тої опозиції. Ну і по мечам буде все ж таки розочарування в нього там. Але ці карти можуть показати, що він може там бути, карти всі позитивні. По Турції це найкращий варіант для нього, бо тут в нього є всі матеріальні можливості і для здоров'я також. І тут жрець, але тут у нас двійка, це подвійна ситуація, його можуть договоритися, а можуть не договоритися. То до чого дойдуть, до якого висновку? Подвійна ситуація йде. Подвійна ситуація йде, і тут подвійна інформація, якась хитрість іде. З чиєї сторони йде хитрість? Зі сторони Турції? Так. Чи зі сторони Росії? Ну, Росія прекрасно це розуміє. Вона прекрасно то розуміє. В общем, от по Грузії така буде історія, ось вона. По Ленорманам, так, йому по серцю бути в Грузії, але в Грузії в нього буде мало підтримки для того, щоб восстановитися, мало грошей, в нього не буде доступу до тих грошей, позиція дуже слабенька там. Він буде постійно, ну, мати, щоб його захищали, і буде розочарування по мечам. І по Турції сама класна в нього тут річ, про що може домовитися Ердоган, бо тут і рицарь монет, тут в нього потенціал грошей, в нього на Заході є гроші, в банку він може лікуватися, та й Грузія може його лікувати, взяти на себе це, вони люди такі, знаєте, ну, вони цікаві, але вони все ж таки, Восток діло тонке, але благородство там присутствує, що не скажіть. Так, тут жрець, традиційна ситуація, було б непогано, але тут подвійна ситуація нестабільна. Чи займається цим Грузія, чи займається цим Ердоган? Так, він цим переймається, але тут іде подвійна інформація, тут не ясно, чому. Хитрощі йдуть якісь тут, і Росія, вона про це, естественно, здогадується і знає, і вона це передбачає. Тобто для того, щоб це зробити, треба якось хитро поступити з Росією. Ну, ось така історія. Кращий варіант – це для нього Турція. Більше його нікуди не випустять. Росія не дасть нікуди більше дозволу його вислати. Тут тільки може з ним договоритися Ердоган. Тільки Ердоган може з ним розмовляти на цю тему. Ну, звісно, мог би й Сі Цзіньпін, але там інші стосунки і там інша, ну, не приєвропейська, скажімо так, вообще риторика, ви ж розумієте, да? Китай, він претендує також на імперство. Хоча і Турція також, але вона більш така прозахідна. Ну і оце то, що я хотіла показати по Саакашвілі. Давайте ми в цілому подивимося все ж таки в цьому році, як би сформулювати це питання правильно. Що сказати, так, здоров'я в нього буде, живий буде, але тюрма, тюрма, він буде в неволі, але живий. Будуть займатися його лікуванням, ось, мечові відповідають і за лікарів також. Але він буде в Грузії. Так, і да, в тюрмі. Давайте я продивлюся. Мені дуже цікаво, оця президент, вона як королева Британії, там, знаєте. Даже королева Британії була якось більш діючою. Давайте подивимося. Я хочу подивитися цю Саломе Зарубішвілі, ну, в неї фамілія, господи боже мій. Якраз підходить зараз під ситуацію. Будь ласка, карти, покажіть мені цю персону. Саломе Зарубішвілі, президента Грузії теперішньої. Вона народжена 18 березня 1952 року. Покажіть мені. До речі, вона народилася у Франції, у Парижі, була дипломаткою і Франції, і Грузії, в общем. Вона по гороскопу Риба, це планета Нептун, це пучина, оце вона там ото в той пучині знаходиться. Але вона дракон по восточному гороскопу. Вона переможниця по життю. Ось вона і перемогла. Але давайте подивимося, чи володіє вона, чи має вона Владу в своїй країні. Чи впливає вона на події політичні в своїй країні? Чи має вона владу, ця дама? Вона має владу, вона імператриця, вона має підтримку, даже, бачите, Всесвіту, і вона дуже цьому рада. Чи впливає вона на те, що зараз роблять, чи знає вона, що зараз робиться з президентом бившим Саакашвілі? Так, вона знає. Вона знає. Їй же випав жрець, вона все знає. І, до речі, вона даже, чесно кажучи, ну, не особо переживає за цю історію, бо тут випав її король. Це вона от по характеру така, знаєте, як чоловік. Король мечовий, ну, таке. Для жінки, звісно, це цікаво дуже. Милосердям тут не пахне. Чи працює вона на Росію? Вона боїться Росії, вона працює так, вона працює на Росію, але так, знаєте, 50 на 50 і конфліктує. Конфліктує все ж таки вона з Росією, боїться конфліктів вона з Росією. В общем, знаєте, якось отак балансує, але дуже боїться Росії. Дуже боїться Росії. Так, ну і чи це був, вона виконує наказ росіян, наказ Путіна вбивати Саакашвілі? Да, вона виконує наказ Путіна. Вона виконує наказ Путіна. Це людина, яка маг, так, вона може це робити, вона на це впливає. Вона виконує цей заказ, і від неї це залежить, і від Московії. Таким чином вони карають його, карають. Таким чином вони його карають. Чи хоче вона, чи хоче вона реально його звільнити його з полону? Ні, вона не хоче його звільнити з полону. Ні. Вона хоче, по-перше, щоб він помер. Вона на нього зла, вона не, їй потрібна така жертва. Потрібна. Вона не на його боці, це точно. Чи знає вона, що його отравили?
Так, вона знає, що його отравили. І вона, до речі, сама тепер боїться, щоб її не отравили. І, до речі, вона п'є сама. Вона п'є. П'є і із-за того, що вона тривожиться. Так, вони його отравили. Ця карта показує позитивність цього моменту. Так, вони його отравили. Це проробили, Грузія проробила. Вони це зробили. Ті люди, які його ненавидять. Да? Ну і давайте подивимося, чи будуть вони все ж таки його лікувати. Чи будуть вони його лікувати? Так скажемо, знаєте як, вони будуть показувати типу рішучість, що вони його якось вроді лікують, але нічого вони йому робить, підтримувати будуть якось його состояння і не більш того. Тобто він більш буде випливати на своєму духу. На своєму духу буде випливати, на своєму життєвому опиті. Він отак буде, його дух буде тримати, його особистість буде тримати. Так, цей рік він ще буде живий, але оце буде отаке колихання. Чи відпустять вони його з Грузії наприкінці цього року? Чи відпустять? Наприкінці року фортуна, так, може бути статися таке, що вони його відпустять. Це буде прийнято владою. І тут ще падає королева чаш. Може статися таке, що вони таке приймуть, таке рішення наприкінці року. Ось так. Продивилися ми з вами Саакашвілі. Така там зараз президент. Я не хочу її роздивлятися, я розумію, що вона робить все заради того, щоб сидіти на тому кріслі. Вона боїться Росії, все це ми вже побачили, вона буде робити то все. Хоча вона дракон, але вона риба. Риба, воно є риба. Таке, знаєте, не риба, не м'ясо. Вона бухає. Вона п'є, так, вона п'є вино, звісно, не віскі. Вона, як дівчина, п'є вино, але вона закладає хорошо. Вона прекрасно розуміє, що як на них зараз дивляться у світі.
А тим паче, що вона народилася у Франції. Тобто вона повинна бути прозахідною, а вона повністю лягла під Грузію, під Росію. На жаль. Все, люди, я вам показала, яка буде ситуація з Саакашвілі. На жаль, вона не буде швидко розгортатися, він помучається, звісно. Далі ми не дивимося, ми подивилися тільки на цей рік, а там буде видно, яка буде ситуація. Його треба періодично дивитися, бо зараз дуже швидко змінюється ситуація. Ну, поки що отак. В принципі, повторилась та ж ситуація, що до кінця року він буде в Грузії. Тільки наприкінець там щось якось зміниться на краще. Все. Я впевнена, що це зміниться іменно тому, що Україна переможе і Росія буде сидіти, ізвініть, у калюжі і пускати соплі. Все. Бажаю всім бути живими та здоровими. Бажаємо Міхо Саакашвілі дожити до того, щоб його звільнили, щоб він поїхав кудись лікуватися. Бажаємо йому від всього серця цього. Все, почуємось, па-па.